Майже 100 тисяч гривень планує витратити Житомиртеплокомуненерго на ремонт обладнання, яке вийшло з ладу внаслідок перебоїв електропостачання після російських ракетних обстрілів 9 березня. Про це розповів директор підприємства Дмитро Рогожин.
Автоматика, вона дуже тонко відчуває падіння чи відключення електричної енергії і автоматично зупиняється все котельне обладнання, всі автоматика підтримання тиску, сітєве обладнання, воно все зупиняється.
Котельня по вулиці Шевченка подає тепло до кількох десятків житлових будинків, школи та дитячого садка.
Пропадали фази, не було навантаження по фазах, що виводило з ладу насосне обладнання, тобто електродвигуни, частотні перетворювачі. Це дороге обладнання і дорого коштує його відновлення.
Це один із 40 генераторів, які запустили працівники теплокомуненерго вранці 9 березня після знеструмлення мережі. Електроенергію, яку він виробляє, спрямували на обладнання котельні, яке не було пошкоджене.
Ми його вже використовували в цьому опалювальному сезоні декілька разів для того, щоб спасти ситуацію і включити тепло на мікрорайон. Значить, він включається дуже просто, він в автоматичному режимі працює. Одна кнопка, відкриваємо ці двері, нажимаємо кнопку, і генератор сам запускається в роботу.
Директор Житомирського водоканалу Роман Ілик розповів, що обладнання підприємства через перебої з електропостачанням не постраждало.
Тоді з 3-ї години ночі ми готувалися запускати генератори. На основний об'єкт, на насосну другого підйому, нам в 7 ранку подали електроенергію. Ми його запустили від мережі, а три насосних станції третього підйому цілий день працювали від генераторів.
Це одна з насосних станцій третього підйому, де використовували генератор.
Ми підключили це генератор потужністю 160 кВт. 9 числа, 9 березня о 8 годині ми його підключили. Не була відсутня електроенергія, підключили, і він працював у нас на протязі 6 годин.
Нагадаю, вранці 9 березня російські обстріли пошкодили один з енергетичних об'єктів Житомира. В області відбулося екстрене відключення електроенергії. Відновили її подачу упродовж доби. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
У 27-му ліцеї Житомира зафіксували захворювання учнів на ротавірус. Цю інформацію підтвердила Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови.
Це 27-ма школа, там троє дітей було вчора. Діти прийшли до школи. Один із батьків, вони медичні працівники, у дітей діагностована ротавірусна інфекція. Вони не харчувалися. Це не харчове отруєння і не кишкова інфекція. Діти на амбулаторному лікуванні, а клас на дистанційному навчанні. По інформації, одна дитина була в лікарні, а дві дитини знаходились на амбулаторному лікуванні.
Олена Івахнова, заступниця директора ліцею, розповіла, що симптоми отруєння помітили, коли діти були у сховищі.
Значить, вчора у нас дійсно були такі випадки, коли діти під час перебування в укритті, під час повітряної тривоги відчули такі нудоту, неприємні такі симптоми. І декілька дітей були відправлені додому, відповідно, з батьками. Але <clears throat> сьогодні одна із мам зробила аналіз і це повідомило, що це ротавірусна інфекція. Тобто ніяким чином воно з отруєнням не пов'язано, тому що жодна із дітей, які на вчорашній день відчули це недомагання, вони не харчувалися на той момент, взагалі не харчувалися в їдальні. Це було з самого ранку, коли вони тільки поприходили до школи. Це діти 3-4 класу, це кілька дітей. Ну, при тому, що це якраз так, знаєте, в одному класі конкретно. Там попала ротавірусна інфекція, і це в цьому класі, в осередок. Там іще в один клас одна дитина, теж кілька дітей.
Клас на дистанційному навчанні, діти на лікуванні. До Держпродспоживслужби керівництво ліцею не зверталось, каже Світлана Коротка, директорка ліцею.
Які дії школа прийняла, щоб виправити ситуацію? Чи ви звертались до продспоживслужби?
Це абсолютно не зв'язано з їдальнею. Абсолютно. Тому що у цей день їдальня навіть не працювала, не то, що не працювала, діти не встигли харчуватися в їдальні. От все, там все контрольовано, там декілька випадків, це просто інфекція і все.
А звідки вона пішла?
Ну, просто діти заразилися, очевидно, в сховищі це.
Якщо ви кажете, що це в сховищі, можливо, варто перевірити сховище?
Ну, сховище провітрюється, все нормально.
За словами Галини Зарицької, представниці Держпродспоживслужби, перевірку в навчальному закладі зможуть розпочати після отримання офіційного повідомлення з ліцею.
До Головного управління Держпродспоживслужби наразі термінове повідомлення про інфекційне захворювання або харчове отруєння не надходило.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Дві пожежні автодрабини з висотою підйому 32 метри сьогодні, 17 березня, передали для двох пожежно-рятувальних частин міста Житомира. Автомобілі 2003 та 2005 року випуску для ДСНС передали з німецького місту Дортмунд. Їх призначення – гасіння пожеж в багатоповерхових будинках та порятунок людей. Віталій Рубан уже 32 роки працює водієм у пожежно-рятувальній частині. За словами чоловіка, їх автопарк постійно потребує оновлення.
Люба техніка, яка у нас використовується, вона використовується в екстреному режимі. І вона дуже швидко виходить з ладу.
І вона потребує ремонту, потребує великого, ну, фінансового вкладення. А ну, чим новіша машина, чим швидше йде оновлення автопарку, тим воно краще, звісно. Ну, це хороша машина. Легше на ній працювати, вона удобніша, вона комфортніша, удобно, є навіть для евакуації людей. Бо буває таке, що зняти людину тяжко, бо люди бояться. Ну, є, да. А тут вже якось і людина боятися не буде.
Машина управляється джойстиками, сучасні механізми, електричні приводи. Висота драбини 32 метри. Вона фактично працює спокійно з 9, з 10 поверхом. Драбина обладнана люлькою, причому пожежний рятувальник може управляти люлькою і драбиною безпосередньо з люльки. Є така можливість. Більше того, передбачено система НОШ, яка дозволяє евакуювати важко постраждалого і нормально, безпроблемно спустити з верхнього поверху людину.
За словами Олега Держанівського, автівки практично в ідеальному стані.
З невеликим напрацюванням і моторесурсом, компактний автомобіль, тобто в умовах, скажімо так, щільної забудови в місті, в умовах наявності великої кількості автомобільного транспорту, яке, як правило, мешканці залишають біля будівель, і це є проблемою для рятувальників, розмістити драбину дуже складно буває, то ця машина ці питання вирішує. Вона невелика, вона маневрена, машини дуже практичні. Ми сподіваємося, що вони дуже ефективно будуть застосовуватися нашими рятувальниками.
Заступник начальника першої ДПРЧ майор Стьопочкін для отримання ключів прибув.
Дуже майор Стьопочкін, да, я вам, да, вітаю, дякую вам.
Дякую. Служу українському народу.
Друга автодрабина переходить у розпорядження частини спеціальної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Майор Орлов до вручення прибув. Дякую. Служу українському народу.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Фонд громади Житомира 17 березня передав позашляховик військовим, які стримують ворога на кордоні з Росією.
Боронимо ми такий регіон, як Сіверщина, скажу так, ну більш нічого сказати не можу. Хто знає цей регіон, то там в основному болота і ліса такі, що ну, покруче нашої Житомирської області. Дороги везде насипні, поэтому ну, машини у нас як розходний матеріал. Кожен день, вроді кажеться, і виконуємо задачу, якби задача проста, 15 кілометрів передової ми повинні держати і контролювати, щоб туди не пройшов ворог. Але кожен день, як не крути, хворих, бувають і поранені, і по різним другим потребам. Кожен день машини їдуть, ламаються, якась стає, якусь підремонтовуємо своїми силами.
Фонд придбав автомобіль за гроші, які задонатили українці та іноземці.
Цей автомобіль ми купили за 4300 євро. Ось кошти закумульовані на рахунку фонду громади Житомира. Так як ми вже працюємо Цілий рік допомагаючи військовим, от і там постраждалим. У нас є запит, звернення від відповідної військової частини про потреби, і далі, відповідно до цього запиту, ми робимо закупку, придбання. Щойно ми звітували про те, що ми за кошти фонду громади Житомира придбали, передали 10 автомобілів, але вже 11.
Автомобіль пройшов технічне обслуговування та з Житомира поїде на фронт. Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Є, да? Тут ми слухаємо.
У нас запалення кістки, лікуємося вже 2 тижні. Ми приїхали самозвернення і попали до Петра Степановича. Ми дуже задоволені, тому що <laughs> за нами бігають, скажімо так, і слава Богу, нам вже краще.
Петро Русак – завідувач хірургічного відділення номер 1 обласної дитячої лікарні. Оперує майже 40 років. Хірургічну практику почав у 1986 році. Лікар розповідає, що спеціалізацію дитячого хірурга обрав під час навчання у Вінницькому медичному університеті.
Ми були молоді, завзяті, всі хотіли оперувати, ходили на гуртки студентські, приймали участь тоді в всесоюзних конференціях по дитячій хірургії. І так, після закінчення п'ятого курсу, з дозволу ректора Василя Максимовича Морозова, на той час зараз академіка, нас взяли у групу хірургічну, дитячих хірургів. 6 чоловік було. Ми рік проходили субординатуру, потім направили сюди до нас, рік інтернатури і далі вже практична діяльність.
Житомирська обласна дитяча лікарня стала першим і незмінним місцем роботи дитячого хірурга. Тут Петро Русак у 2008 році провів перший в Україні національний майстер-клас з лапароскопічної хірургії.
Ніде в Україні не було ще операція, ми вже робили. Оце перше, нас приїхало 63 чоловіка з України тоді. А лапароскопічна стійка була тільки в нас одна. Та зараз всі знамениті, всі вміють. А починали ми з нуля. І в Україні не було у кого вчитися. І ми боялися, щоб ні в кого не було якогось ускладнення.
За час хірургічної практики лікар захистив дві наукові дисертації, здобув науковий ступінь доктора медичних наук.
Інновації, не повірите. Ви ще не інноваційні технології. Оце моя докторська.
Має патенти на винаходи методів лікування у дитячій хірургії. Петро Русак розповідає, що натхнення та сили для роботи надає родина.
І це треба. Це не ніякого фінансового навантаження. Я гордий тим, що в мене є дві дочки, Анастасія і Наталія. Вони теж займаються наукою, тому що без науки немає інформації. Без інформації немає аналізу. Немає аналізу, немає над чим працювати. Я радий Світлані, своїй дружині, повірте мені, яка Терпить. Чому терпить? Тому що жінка, коли чоловік відданий роботі, вона теж десь який мить обіжена. Не вистачає часу, можливо, знаєте, десь. Тому я теж їй дякую. Дякую своєму колективу, який теж працює над тим, особливо зараз. Бачите, по 5 разів, по 3 рази на день бігаємо всі підвали. Ну і дякую нашому колективу лікарні, який не зупиняється.
Багато речей, це моя особиста думка, Петро Степанович зробив сам. Чому? Тому що якщо б в нього було бажання, до бажання завжди треба мрія була. До цього треба завжди причепити ножки, треба йти. Воно саме по собі не приходить. Через те, якщо те, що він має, в нього є, значить це завдяки йому.
Мені з ним добре працювати. Я задумалась, тому що я не люблю, коли спокійно працюється. Коли дуже тихо, спокійно, значить щось погано. З Петром Степановичем не буває спокійно, тому з ним дуже добре працювати. Ми можемо друг друга мотивувати, що робимо з 99-го року, як я прийшла в цю лікарню. Він є стимулом для розвитку, завжди є дискусія, а в дискусії завжди народжується істина.
У 2021 році дитячій хірургії на Житомирщині виповнилося 60 років. 37 з них у галузі практикує лікар-хірург Петро Русак. За його словами, про завершення хірургічної практики ще не думає. Втім, за будь-яких обставин професія лікар – це назавжди. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк, Суспільне новини Житомир.
18 березня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 1 до плюс 7 градусів. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від 1 до 6 градусів тепла. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до плюс 7 градусів. У Малині хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 1 до плюс 7 градусів. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус 1 до плюс 7 градусів. У Овручі очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від мінус 1 до 7 градусів тепла.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.